Усім доброго дня, ми з України. Так, сьогодні покажу пилку, яку я купив взамін двох. Був у мене 362 і 180. Продав я, забрали їх в одні руки. Надіюсь, працюють вони, все там, все в них добре. І купив я собі на заміну МС 231. Він виглядає як 362, вже в нього кришка така гарненька на болтики, але тут болтики не байонетні ті роз'єми, а іменно болтики треба викручувати. Що не дуже, кстати, зручно. Так, вона вже випалила десь бачків 9-10, ну, брехати не буду, ну десь так. Уже вона, в принципі, обкатана, уже можна щось сказати. Так, це, дивіться, що це сама потужніша із оцією 3,8 ходовою піксельною. Тобто вузенька, це 1,3, шина така, як на 180-му, але мотор потужний. Ріже вона прям капець-капець. Оте я ним різав, оте товсте вже, це вже він різав. Оте товсте він різав. І оті пижики він різав вдоль. Оцю кучку, оце ним сухе, теж я ним вже перерізав. Коротше, ріже він дуже добре. Тут стоїть двохміксовий мотор, але без електроніки. Є крутілки, так як люди люблять. Питаю у сервісника, чого 362-го було важче продати, наприклад, ніж 361-го. А він каже, тому що нема що крутити. Люди люблять тільки що зразу опа, отвертку і крутить. Так, тут стоїть одна гаєчка на кришці, що якби незвично, ну, в принципі, питань поки нема ніяких. Там є ще, наче під дві шпильки в картері, але туди закручений болт, а кришка під одну. Казали, якщо, наприклад, там зламається чи оближиться, то можна той болт викрутити, вкручуємо шпильку і кришку тоді купляємо на дві шпильки. Так, ну тут усе звичайне. Газулька на 4 положення у нас рычажок, бо в 362 було на 3. Ну, газнули і в робочому. Все. Так, як ріже, він мені подобається. А от як робить, не дуже. Може, це іменно що двохміксовий мотор. От як кидаєш газ, Ну, ось щось одрізав, кидаєш газ, він наче біднить. А тільки нажимаєш газувати, він наче переливає. Тобто, мабуть, ще працює ускорительний насос у ньому. І так робота. Ну, може, ще притреться. Ось ускорительний насос, він довго в них не працює. Він там підсяде і буде працювати так, як положено. Амортизатори тут пружинні, вібрації, ну, практично немає. Дуже гарно зроблена моделька. Децибелів теж мало. 116, у тих було 119. А у 180-му, по-моєму, 118. Ну, коротше, ну, не сказати, що тихо там робить, ну, нормально. Так, зараз я заведу, трошки прогрію і покажу, як вона газує. От вона як газуєш, наче трошки переливає, а як кидаєш газ, наче біднить. От таке незвичайна така робота. Ну, може, це винуватий оцей двохміксовий мотор. Ну, в принципі, а як ріже, питань нема ніяких. На всю катушку бриє, що лезвие. От так поки прогрілося, десяточок одрізав. Ріже дуже добре. Це самий такий оптимальний варіант. І не важка, і ріже добре. Ну і в принципі, бо 180 він, ну як. На тоненьке, коли ще порізав, він гарний. А от уже десь з дровами вже трошки він не дотягує. А це прям пісня. Все, пишемо коментарі. Всім пока.